І Святого Духа та силою Святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв.
Благословляється святий страви, благодаті Святого Духа, окроплення води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється і освячується страви ці, благодаттю Святого Духа, і окроплення цієї священної води в ім'я Отця.
Тримай руку твої діти святі.
Дякую, щастя, здоров'я, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Веселих свят вам, щастя, здоров'я во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Веселих свят.
Слава святій, насущій троящій, нероздільній Тройці, завжди нині повсякчас і на віки віків. Христос воскрес! Христос воскрес! Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і по град цей ісповни його, як воно сила правиця Твоя, Господи, хай буде рука Твоя сина чоловічого, якого вкріпив Ти собі.
Будьмо уважні.
Кайте ос ен гологос.
І живот весь світ чоловіком, і світ во тьмі світиться, і тьма його не об'ять.
Ούτως έλτεν eis μαρτυρίαν, χίνα μαρτυρέζε περί του φωτός, χίνα πάντες πιστεύσουσιν δι' αυτού.
Sed ut testimonium perhiberet de lumine, erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum.
А тепер відмовмо одне Отче наш, Богородице Діво і слава Отцю. В наміренні Церкви Святої за здоров'я, скоре повернення до здоров'я Святішого Отця. А я вам дам папське благословення. Отче наш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї. Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас усіх і перебуває з вами. Амінь. Христос воскрес!